Важливо завжди йти в ногу з технологіями, важливо автоматизувати все, що можливо, оскільки це пришвидшує і запобігає людським помилкам, оскільки людський фактор ніхто ніколи не відміняв. Кожен працівник ай ті-інфраструктури забезпечує клієнту якісне користування цифровізованими продуктами банку. І кожен працівник ай ті-інфраструктури банку хоче, щоб всі системи працювали якомога швидше, якомога якісніше. Ось, наприклад, депозити. Клієнт може взяти депозит в мобільному банкінгу. Для цього йому потрібно відкрити мобільний банкінг, зайти на потрібні вкладки та зробити певну почерговість дій для того, щоб взяти депозит. Кожен працівник відділу розробки та інфраструктури Банку Львів працює над тим, щоб користувач не відчував дискомфорту, користуючись мобільним банкінгом чи іншими системами банку. Ви відкриваєте мобільний застосунок, швидко та без проблем оформлюєте депозит та продовжуєте займатися своїми справами.
Депозити у Банку Львів. Бути вільним – це фінансово зростати.
Та в понеділок я здаю бакалаврську. Назва цієї роботи – це автоматизація бізнес-процесів надання транзиту апаратного забезпечення провайдеру.